Привіт, я Іра. Незвично знайомитися зі своїми підписниками вже після того, як блог існує вже понад місяць. Але краще пізніше, ніж ніколи. Я власник бізнесу і по сумісництву масажист і викладач. Поєдную в собі купу професій, але досі мені це непогано вдається, на мій погляд. Почнемо спочатку. Я масажист понад чотирнадцять чи п'ятнадцять років. Треба прорахувати, тому що я наскільки зайнята людина, що не завжди розумію, який рік, не те, що день, чи, чи година, чи число. Але працюю, працюю щоденно в божевільному графіку з семи до двадцяти трьох і понад багато-багато років працюю в різних напрямках. Це і лікувальні масажі, це і корекція тіла, це і реабілітація, і також працюю з дітками. Це моя найулюбленіша послуга. Три роки назад вирішила відкрити свій власний бізнес «Дім Touch». Це було перший місяць війни. Ніхто не планував, що буде війна, планували відкрити в березні, але сталося те, що сталося. Ми відкрили бізнес, ми, я завжди про себе <laughs> про ми, це нормально. Маленький простір, але кожна ем, дрібничка мого простору – це моя душа. Я дуже прораховувала, це для мене е, моє, моє рідне, моя турбота про клієнтів, як я бачу, як повинні турбуватися про клієнтів. Дім Touch був створений з аналізу тих бізнесів, в яких я працювала і які я відвідувала, і з точки зору мене, я себе ставила на місце клієнта, як би я хотіла, щоб до мене відносилися, щоб я хотіла повертатися і повертатися. Тому у нас не салон, не простір, не якась там студія. Мій бізнес називається «Дім». Це саме те місце, куди людині хочеться повертатися знову і знову. Понад рік назад прийшла думка відкрити школу. Чому прийшла? Тому що зверталися е, клієнти для е, того, щоб отримати знання. І е, при першому такому моєму е, навчанні, коли я пішла на зустріч і провела індивідуальний урок, був дуже хороший зворотній зв'язок. Дівчинка, яка спочатку дуже довго зі мною листувалася, просила, щоб я провела навчання і дала їй державний сертифікат, якого я не видаю, але планую в майбутньому це створити. І вона сказала, що за дві години навчання вона отримала більше знань, ніж за три місяці в тій школі, де вона навчалась, де їй дали сертифікати. Це був перший такий дзвіночок, що пора ділитися своїм досвідом уже в професійному плані. І ми створили онлайн-школу, де кожна людина може навчатися в будь-якій точці України чи за її межами в будь-який зручний час.
переглядати навчальні відеоролики, практикувати і при необхідності звертатися до мене за допомогою, якщо щось не зрозуміло. І продовжую працювати викладачем в форматі індивідуального навчання. Плануємо відкрити школу Touch з ліцензією МОЗ. Зараз це дуже тривалий період офіціального оформлення, але є така ціль на майбутнє – створити школу, щоб студенти мали можливість навчатися групами, щоб зменшити вартість навчання, щоб це було більш доступно для більшої аудиторії. І групові навчання, вони мають також свою таку незвичну атмосферу. Ми можемо практикувати, да, одразу на різних тілах. К приміру, якщо група із десяти людей, ці десять людей всі різні. І часто буває так, що на груповому навчанні хтось задає питання, які в тебе зараз не виникають. А от твій колега, він задає питання, на яке ти також хочеш отримати відповідь. Переваги навчатися в мене: я завжди знаходжусь на зв'язку. Не в залежності, коли у вас виникло питання, через місяць, через рік, три, через п'ять років після закінчення навчання, а вони виникають. Не так, не буває такого, що отримав якусь техніку, вивчив і одразу виникає куча питань. Ні, коли стаєш в роботі, чим більше практики, тим більше вони їх з'являється. Я завжди на зв'язку, не в залежності від того, чи я постійно працюю, постійно і між клієнтами з телефоном відповідаю своїм студентам. Я ще додатково відповідаю людям, своїм підписникам, яких також виникають питання, з якими, на жаль, де вони закінчили навчання, немає ось цієї такої функції постійного супроводу. Звичайно, мої студенти завжди на першому <laughs> місці і отримують дуже велику обширну інформацію. А для людей, які просто підписники, це буде коротка відповідь і не настільки інформативна, без додаткових посилань на мої телеграм-канали. Навчаю анатомії. Чому навчаю анатомії? Тому що коли людина має медосвіту, ми маємо базу, а в роботі масажу ми зіштовхуємося зі впливом на різні системи організму, органи і патології. Цього не навчають на медині. Ні на медсестра, ні на медбрат, ні за допомогою за хворими, ні, ні на спеціальностях, які має, там, приміру, педіатр, стоматолог чи інший будь-який спеціаліст. Цього навчаються вже в процесі. Це саме досвід, якому потрібно по крупинкам збирати в різних спеціалістів. І я намагаюся цей досвід, ці всі свої знання передати своїм студентам з допомогою телеграм-каналу з анатомії, де ми поступово вивчаємо кожну систему організму, кожний орган, кожну патологію і саме головне, як працювати з тією чи іншою патологією, щоб ви розуміли, можна брати клієнта, не можна, а якщо є патологія, то як правильно працювати з нею, щоб привести клієнта до результатів, а не нашкодити даному клієнту.
Підписуйтесь, буде і про масаж, і про життя. <laughs> Люблю, цілую, обнімаю.